Аньон! Корейська індустрія розваг пропонує не лише фільми і дорами. Знімають у цій країні і чимало шоу. Є любовні, є реаліті, є такі, учасники яких мають битися, аби отримати приз. Словом, жанровому розмаїттю можна тільки позаздрити. На жаль, українською перекладено не так багато корейських шоу, але ж деякі таки перекладені. Сьогодні про них і побазікаємо. Гошечки. Найновіше шоу, доступне українською, це «Інфлюєнсери». На момент, коли я записую це відео, воно лише виходить і доступне тільки 4 епізоди. Але я вже встигла їх подивитися, тому розповім про концепцію і поділюся першими враженнями. Так от, у шоу за грошовий приз змагаються 77 інфлюєнсерів. Це корейські блогери і блогерки з TikTok, Instagram, Ютубу і ще якихось там сервісів, відомих у Кореї, Японії і невідомих більшості пересічних українців. Хтось із них робить тревел-контент, хтось комедійний, дехто одяг шиє, а дехто цицюні показує, словом, розмаїття в усій красі. Оскільки це шоу Netflix, нам навіть додали репрезентацію ЛГБТК+ спільноти. Тут є гей, який drag queen, і, власне, робить він відповідний контент. А ще в шоу бере участь ютубер першого покоління, ігровий блогер, якого вважають чи не засновником корейського ютубу в принципі, настільки він давно на цьому майданчику. Коротше, це корейський падон.
Раніше і мене вела дорога пригод, а потім мені прострелили коліно.
Цікаво, чи був серед учасників корейський блогмайстер, наприклад. По-моєму, туди не покликали жодного трукраймера. Дискримінація якась.
Мені здається, чи це.
Зате є отакий персонаж. Але ви спитаєте мене, скількох із цих 77 людей я знаю, бо це ж корейці, у деяких мільйони підписників у соцмережах. І я скажу – жодного.
Супер.
Мені майже соромно за це, чесно. Майже. Просто в TikTok я не сиджу в принципі, в Ютубі я дивлюся переважно українських блогерів, в Інсті практично ні на кого, крім деяких акторів з акторками з Кореї не підписана. Але якщо у вас із цим все краще, дайте знати у коментарях, кого на шоу інфлюєнсери ви впізнали. 77 учасників і учасниць змагаються в різних конкурсах, пов'язаних з їхньою професійною діяльністю. Серед завдань зробити фото для інсти, яке приверне найбільше уваги, провести стрім, який залучить найбільшу кількість глядачів, які ще й дивитимуться його без відриву, ну і все таке подібне. Складність полягає в тому, що блогери різні. Адже, наприклад, ютубер, який побудував свою кар'єру на тому, що проводить розмовні стріми, не дуже впевнено почувається в інстазйомках.
Божечки, що в мене з обличчям? Видалячки.
А тіктокери, які звикли записувати короткі відоси за заздалегідь підготовленим сценарієм, точно не вправні в годинній балаканині онлайн. Або візьмімо, до прикладу, учасницю Рісабе, яка спеціалізується на б'юті-контенті, робить мейкапи. Бідося дуже страждала на стрімі, адже робити це у лайв-форматі ще й в пізню годину задачка з зірочкою. Хоча свою справу вона явно знає і фото з Феліксом зі Stray Kids має, можна лише позаздрити. Хоча, можливо, позаздрить нам сама Рісабе, бо, на відміну від неї, для вас, мої любі підписники, є чудова пропозиція. У магазині корейської косметики Крикри ви можете купити будь-який товар зі знижкою 15%. Крикри – це мультибрендовий магазин, який пропонує своїм клієнтам засоби по догляду за шкірою, за волоссям, косметику для тіла та рук і ще багато чого. Особливість в тому, що всі товари корейські, вони сертифіковані і офіційно ввезені на територію України. Той, хто використає промокод chincha15, отримає 15% знижку. Не зволікайте, і ваш мейкап буде нічим не гірший, ніж у корейських б'юті-блогерів. Посилання на магазин в описі під відео та в першому коментарі. Що мені сподобалося наразі в інфлюенсерах, так це те, що там треба не лише бездумно клацати щось в телефоні, а й підключати мозок. Зараз буде невеликий спойлер. Хто вилетів і переміг, я не казатиму, але поясню, в чому суть першого конкурсу. Учасники мали ставити одне одному лайки і дизлайки. Якщо не помиляюся, кожен мав по 15 цих лайків і дизлайків, які можна було використати на власний розсуд. Учасники могли домовитися, наприклад, обмінятися лайками, могли об'єднатися проти когось і засипати його дизлайками. Та в чому фішка? Організатори не сказали, оголошуючи правила, що важливі лише лайки, і той, хто набере найбільшу кількість саме лайків, виграє. Втім, більшість учасників спочатку саме так читали правила гри.
Ясно.
Вони молили інших ставити лайки і боялися отримати дизлайк. Та лише згодом до одиниць дійшло, що лайки і дизлайки мають однакову вагу. Адже для інфлюєнсера головне привернути увагу, позитивну чи негативну байдуже, а найстрашніше для інфлюєнсера – залишитися непоміченим. Відповідно, вилетіли після конкурсу ті, хто боявся себе проявити і просто відсиджувався в кутку. Яка глибока філософія.
Як глибоко.
А от що мені не сподобалося в шоу, так це русня. Я була така зла, що й словами не передати. Тіктокерка з 27-мільйонною аудиторією притягла на шоу собі в допомогу якусь там росіянку Дашу, яка типу дуже гарна. Чесно, мені паралельно, якої вона неземної краси, бо крім як бажання вдягнути їй пакет на голову і випхати кудись подалі,
Русские идут домой.
нічого іншого я не відчула. І я була схарена як на тіктокерку, що це приволокла, так і на Netflix загалом, бо дозволили це приволокти.
Бо я щиро не розумію, чому не можна обійтися без русні. Окей, ви не можете собі дозволити чітко визнати, що русня знищує українців. Для вас це суперечлива тема, Netflix – величезна компанія і все таке. Але чому б не зберегти лице і не покликати когось нейтрального? Я не прошу розвішати всюди українські прапори і кликати українців. Але ж можна не кликати русню. Є шведи, біляві, зі світлою шкірою і високі, все як люблять корейці, ну, але видихнули, відпустили. Загалом шоу непогане, не геніальне, але як для різноманіття цілком може бути. Я, наприклад, вболіваю за Джин Йон Джина, бо, по-перше, він користується мозком, а по-друге, в людини на обличчі написано, що він багато працює. Ну і, можливо, зловживає алкоголем, але то таке. Якщо вже подивилися інфлюєнсерів, пишіть у коментарях, що думаєте про це шоу. А як ні, кажіть, чи плануєте його переглянути. Я ж переходжу до наступного пункту в добірці. Це шоу – найкраща форма зіткнення сотні. Netflix вже зняв 2 сезони, що означає одне – перший зайшов на ура, інакше по другу частину гроші ніхто не вкладав. У найкращій формі змагаються спортсмени, фанати фітнесу і просто ті, хто має чимало м'язів і любить бігати, тягати залізо, а не дивитися, як це роблять інші, лежачи на дивані, тобто роблять все не так, як роблю я. Переможець шоу отримує мільйони доларів, але для цього треба неабияк попітніти. 100 учасників і учасниць змагаються одне з одним в індивідуальних і командних іграх на силу, баланс, спритність, витривалість, силу волі та стратегію. Змагання проходять у форматі турніру. Після кожного квесту учасники вибувають, поки не залишиться лише один. Я дивилася обидва сезони і можу сказати, що тепер точно знаю, на чиїх плечах тримається наша планета. Ніякі це не кити, черепахи, атланти чи хто там ще був в легендах. Це кросфітери. Мати Василева, ну це надлюди якісь. Вони і бігають, і стрибають краще за багатьох, і підтягуються, і тягають важке. От якби не диван і не Netflix з дорамами і шоу, я б зайнялася кросфітом. А так, ну, можу лише захоплюватися і трошечки заздрити. Загалом шоу динамічне, і якщо хочете подивитися щось після важкого робочого дня і не напружувати жодну звилину в мозку, сміливо запускайте. До речі, поки не забула. На тих, хто підтримає канал донатом на монобанку від 40 гривень або оформить спонсорку на Ютубі, чекає додатковий унікальний контент. Посилання є в описі під відео. І рухаємося далі до гарячих і красивих. Я кажу про учасників і учасниць шоу «Пекло для самотніх». На моєму каналі є 2 огляди на різні сезони, тому особливо довго не розпинатимуся про цей проєкт. Згадаю лише у загальних рисах, про що там, аби ви розуміли, чи варто дивитися далі чи ні. Учасники і учасниці опиняються на острові, який нібито дуже дикий, але насправді ні. Вони змушені самі розпалювати багаття і готувати їжу у вигляді овочів і курячої грудки, але при цьому можуть спокійно накласти тонни макіяжу, зробити зачіску, потім цивілізовано скупатися в душі. Суть шоу зводиться до того, аби знайти собі пару, але при цьому нікому не можна розголошувати вік і професію. За час перебування на острові учасники і учасниці змагаються в конкурсах, аби потрапити в рай. Рай – це luxury готель, де вони беруть із собою валізи речей і людину, яку вподобали. І от вже в luxury готелі можна не лише смачно поїсти і топово відпочити, а й дізнатися вік та професію одне одного. Учасники і учасниці там дійсно красиві, розмови в них часто порожні, але я не пошкодувала, що подивилася, тому і вам раджу. Ще одне шоу, доступне українською, це «Сирена. Вижити на острові», також Netflix. «Сирена» – це шоу на виживання, участь у якому беруть лише жінки. Усі учасниці поділені на команди залежно від їхньої професії. Є військові, каскадерки, ті, хто працюють у службі охорони, пожежниці, поліціянтки та спортсменки. Кожна з команд на початку шоу має обрати базу для себе, поставити на ній прапор і втримати базу з прапором до кінця гри. В шоу є час, коли команди можуть нападати на бази інших учасниць і робити майже все, що завгодно, аби забрати прапор команди і в такий спосіб захопити їхню базу. Що завгодно, ну я маю на увазі там штовхатися, ламати вхідні двері в базу, бити вікна, ну і всяке таке інше. А є час, коли команди мають змагатися на арені. У цих змаганнях вони рубають дрова, розводять багаття, гасять багаття, копають колодязі, словом, максимально випробовують свої фізичні та стратегічні навички. В копанні колодязя.
Так склалося, що у мене не було вибору.
Переможниці отримують додаткове екіпірування або ж певні переваги у битвах за базу. Між цими частинами учасниці використовують час на власний розсуд. Вони можуть планувати схеми нападу, проводити розвідку, укладати альянси чи купувати припаси у спеціальному магазині. Цікаво, що валютою в шоу є спалені калорії. Тобто учасниці можуть купити їжу чи лопату, але лише за умови, що команда спалила достатньо калорій за день для цього. Я почала дивитися це шоу давненько, і спочатку воно мені досить бадьоренько заходило, але врешті я його закинула. Одна з причин може здатися вам дурною, але я нічого не могла розрізнити в темряві. Вони там біжать кудись по лісу вночі, щось роблять, а я ніц не бачу. Це набридає, як виявилося, дивитися шоу, в якому ти нічого не бачиш.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Тому особливо багато про нього і не додам. Але скажу наступне: українською є також шоу «Новий світ». У ньому беруть участь шестеро знаменитостей. Це співак, актор і ведучий І Син Гі, якого ви могли бачити у дорамах «Вагабонд» і «Миша». Також тут з'явився Ін Джі Вон з Reply 94, «Слухай кохання». Ще у шоу побачите Кім Хі Чоля, співака з невеличкими ролями, акторку з «Поєднані долею» та Ліс Чобоа і комікесу Пак Норе та Кая з EXO. Суть полягає в тому, що учасники і учасниці прибувають на чарівний острів під назвою Новий світ, де й мають жити 6 днів. Але не просто жити, а виконувати різні завдання, аби отримати віртуальну валюту, закріпитися у топі таблиці лідерів і в останній день перебування на острові обміняти віртуальні гроші на справжні. Їм треба вигадувати стратегію, утворювати союзи і інколи зраджувати команду, аби досягти свого. Весело, але забагато постанови. Я розумію, що в усіх шоу є сценарій і знімають їх так, щоб було цікаво дивитися, тобто, прибріхують частенько. Але тут прям дуже награно все, тому на любителя.
아, 여기 하나의 어떤 게임 같은 공간인가 봐.
Також поціновувачам шоу може сподобатися те, якого не знімали 3 сезони, якщо не помиляюся. Це шоу «Попався».
Оці руки нічого не крали.
Я його не дивилася, але за інформацією з інтернетів розповім, про що там. Участь беруть семеро знаменитостей, акторів і акторок, серед яких Сехун, Пак Міньйон, Ан Джеук та інші. Вони дізнаються, що беруть участь в операції під назвою «Проєкт Ді», під час якого їм імплантують чип з ДНК відомих детективів, які існували в історії.
Ти серйозно чи жартуєш?
У кожному новому епізоді вони мають розкривати нову справу, аби поступово дізнатися таємницю проєкта Ді. Під час пошуку відповідей учасники повинні виконувати певні завдання, як от знешкодити бомбу, розгадати головоломку, ну і таке інше. Якщо дивилися, діліться враженнями у коментарях. А ще українською можна переглянути шоу, які агентства створювали, щоб просувати айдолів. Це шоу на кшталт Bon Voyage з BTS чи Містична кухня зі Stray Kids. Деякі з них доступні українською на Bamboo.ua, а частково деякі епізоди доступні на Ютубі. Ось така добірочка вийшла. Пишіть, які ще шоу ви знаєте і які ваші улюблені. Не забувайте про вподобайку і підписку. А ще купуйте корейську косметику зі знижкою 15% у магазині Крикри. Аньон!